Ні, я не вдарю. А ви вдарите, може? Може, ви вдарите?
Покажу.
Хайлюк.
Все.
Зараз ми встановимо, хто ви.
Гаразд.
Да. А скільки вам років?
А яка
Да не трогайте его, это
А?
Яка різниця вам?
лишь
Ні, може, будуть ваші зйомки корисні більше на тій стороні. Там якраз оператори потрібні для мобільних дронів.
Я за.
Да.
Якраз ми зараз і перевіримо вас на це питання.
Перевірити.
А чому ви викрали автомобіль, підробили документи та викрали автомобіль для своєї дружини нової?
Я перший раз чую, шановні, я нікому ніколи не викрадав і, ну, будь ласка, питання ще.
Чому ви порушите закон, Хайлюк Володимир Володимирович? Це ж кримінальна відповідальність. Навіщо ви так робите? Чому ви погрожуєте іншим людям, а самі порушуєте закон?
Я нікому не погрожую. Я просто запитав.
Угу. Підробка документів та угон – це не кримінальне правопорушення?
Она говорит всякую чушь, что хочет. А ты молчи.
Мабуть, мені оператор польового зв'язку, мабуть. У нас знімає. Як звати вас, я вибачаюсь?
Я не буду зараз з вами.
Так, як вас звати?
Я знімаю.
Чого ви Слухай, чого ти причепився до людини?
Ви ж кіно знімаєте, як вас звати? Я ж у вас в кадрі.
Чого ти чіпляєшся до
А?
Які до вас.
людини?
Кажу, як вас звати?
Ви маєте що до мене?
Андрій, ви казали, так? Да?
Я вам один раз представився, я не буду як попка повторяти.
Добре, домовились.
Будь ласка.
Ми ваші дані трошки перевіримо.
Ми визвали поліцію, був напад на мене, все.
Тому що мені цікаво. Да? Добре. А де напад?
Так, і це зафіксовано у мене на камері.
А де напад? Напад, да?
Так.
Тобто дивіться, це я, отак, коли я вам показую руку, да?
Оце так, так.
Оце, будь ласка, ви тримаєте відстань,
Ви препятствуєте моїй
Ви
ви
діяльності.
вчиняєте тиск.
тримаєте відстань, у мене на відстані.
Ви препятствуєте моїй діяльності.
Добре?
Відійдіть, будь ласка, від мене. Відійдіть, будь ласка, від мене.
Так, тепер питання до вас, шановна пані Світлана Олександрівна. Підскажіть, будь ласка, яка поважна причина по сімейним обставинам, щоб дитина не навчалася?
Хочу побачити сина. Хочу побачити сина, працівники школи відмовляються мені надавати,
Тобто дитина зараз здобуває знання, дитина зараз здобуває...
Все дома?
спілкуватися з моєю дитиною по вашому
Я
Дитина здобуває знання,
приказу.
вже кажу, у вас всі чи не всі.
дитина добуває освіту.
Вечором зв'язуйся. Знаєш, така пословиця українська.
О, тому підскажіть, будь ласка, яка поважна причина на сьогоднішній день?
Хочу побачити сина. Можу я це зробити?
Це поважна причина?
Так, це законні мої права, які вони порушують.
Забрати зі школи дитину? Ні, поважна причина для того, щоб дитина не навчалася.
Я хочу побачити сина.
Так приїжджайте на 16:00.
Я приїхала 2 години, мені відмовлялись надати сина по причині, що ви платите в цій школі.
Я плачу, так? Да? Тобто у вас є такі факти.
Да. Да, є факти і є запис.
Добре, тоді, будь ласка, я фіксую зараз, що ви стверджуєте, що я плачу.
Так, працівники школи
Ось. Так. Ви стверджуєте.
перешкоджають разом з вами.
Добре. Тобто ви стверджуєте, що я плачу, підождіть, ви стверджуєте, що я плачу за те, щоб вам перешкоджати.
Так, бачите мені мою дитину. Да, ви платите.